Перебої з виплатами у фонді розпочалися ще влітку минулого року. До початку дві тисячі чотирнадцятого заборгованість погасили, що гроші затримують і в цьому році в фонді не приховують.
Затримка два дні по вагітності і пологах, один день на поховання і дев'ять днів при нормативі в десятиденний термін перерахування коштів нашим робочим органам-страхувальникам, дев'ять днів по листкам непрацездатності. Всього на чотири з половиною мільйони.
На черговий транш грошей в фонді очікують днями, відтак обіцяють, люди отримають їх. Користуючись нагодою, в фонді повідомили про інші свої завдання. Зокрема, цього літа планують збільшити кількість дітей, які оздоровляться за повну вартість, де дев'яносто відсотків компенсує фонд, а десять відсотків сплачують застраховані особи. Вже сьогодні можна подавати заявки на оздоровлення дітей.
В цьому році ми запланували десять мільйонів і затвердили на засіданні правління десять мільйонів вісімсот тисяч гривень, що на чотири мільйона більше, ніж в дві тисячі тринадцятому році. І плануємо оздоровити п'ять тисяч дітей, що на двісті діточок більше, ніж в дві тисячі минулому році.
Також у фонді повідомили, що вже розпочалися перші заїзди застрахованих осіб до санаторно-курортних закладів. Якщо застрахована особа до дві тисячі тринадцятого року мала сплачувати тридцять відсотків від вартості путівки, то на сьогодні вона сплачує тільки двадцять відсотків. За путівку дорослого з дитиною сплачували п'ятнадцять відсотків від вартості, то сьогодні десять відсотків. Путівка дорослого з двома дітьми для застрахованої особи на сьогодні взагалі безкоштовна.
В цьому кварталі поки березневі путівки сто двадцять вісім штук, сімдесят сім путівок в Крим і п'ятдесят одна путівка в Одеську область. Я думаю, що при зміні політичної обстановки ми вже ведемо перемовини з головними лікарями санаторіїв, які обіцяють перенести сроки на більш пізніше.
Юрій Курочка, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.